тринадцять мільйонів українців мають гіпертонічну хворобу. На Черкащині таких понад чотириста тисяч. Усі вони мають щомісяця витрачати близько двохсот гривень на медичні препарати. Втім, з червня витрати гіпертоніків, згідно з урядовою програмою, мали б трохи знизитися. Тож, чи варто хворим бігти до аптек та шукати дешевих ліків, з'ясовували наші журналісти.
Серцево-судинні захворювання щороку забирають понад сто шістдесят тисяч українців, а це більше, аніж від раку, туберкульозу та СНІДу разом узятих. А починається все з підвищення тиску. І, незважаючи на безліч пігулок в аптеках, українці нехтують лікуванням.
Це досить серйозна проблема артеріальна гіпертензія, тому що відомо, що вплив її однозначно на всі сьогодні органи мішені, які в нас представлені, це і на мозок, і на серце, і на нирки, і на очі, призводять до досить серйозних наслідків у вигляді підвищення серцево-судинної смертності і важких наслідків цих всіх проблем, які виникають з цими органами. Однозначно, це досить серйозна і хороша ініціатива з боку президента все-таки піти на те, щоб зменшити якусь тягар цей фінансовий на цих гіпертоніків.
Така безпечність призводить до того, що після сорока майже вісімдесят відсотків українців – гіпертоніки. Тож урядова програма має цю статистику змінити. На її реалізацію до кінця року виділено триста мільйонів гривень з державного бюджету.
Виходячи із загальної статистики захворюваності і смертності в Україні, що, до речі, актуально і як для нашого міста, так і для і країни в цілому, найвищі показники захворюваності і смертності – це від хвороб системи кровообігу. Ускладненнями такими, таких хвороб є інфаркти, інсульти, а сама хвороба має такий пробіг, як гіпертонічна хвороба першого, другого, третього ступеня. Тому <clears throat> на рівні уряду прийнято таке рішення про те, що найкращою профілактикою цих ускладнень є своєчасне лікування. Для того, щоб стимулювати добровільний підхід людей до такого ну, постійного регулярного приймання гіпотензивних препаратів, препаратів, які знижують тиск, було відібрано сім основних мономолекулярних фармацевтичних препарата з їхніми, скажімо так, аналогами. І визначена така специфічна угода, меморандум про співпрацю між вітчизняними виробниками, фармацевтичними компаніями і урядом, в якій сторони взяли зобов'язання. Одна сторона в особі виробників фармацевтичних компаній зобов'язуються виробляти ці препарати із мінімальними, мінімальною рентабельністю і поставляти ці препарати без особливих накруток в мережу. Інша сторона в особі Міністерства охорони здоров'я зобов'язується зробити свої чисто професійні дії, тобто створити реєстр хворих на гіпертонічну хворобу, відпрацювати протоколи, клінічні протоколи призначення препаратів, лікування виключно вітчизняними групами препаратів <clears throat> і при проведенні тендерів акцентуватися, робити преференцію вітчизняним виробникам, купувати ці препарати за лотами виключно спрямованими, тобто не загальний лот, лот лікарські засоби, а купувати чіткі конкретні лоти за назвою препарату.
Згідно з проектом, сама держава регулюватиме вартість медпрепаратів, тобто ціна на ліки встановлюватиметься за єдиними правилами. Вона складатиметься із граничної оптово-відпускної ціни плюс десятивідсоткової націнки дистриб'ютора і двадцятип'ятивідсоткової націнки аптечної мережі.
За три місяці фармацевтичні компанії повинні були б знизити ціни на ці препарати, а шляхом забезпечення, при цьому частина цих препаратів буде виписуватись на безкоштовних рецептах. Лікувальні заклади міста повинні були зробити незнижувальний запас рецептурних бланків, мати в кожній установі протокол введення хворого на гіпертонічну хворобу і мати чітко затверджений реєстр пацієнтів, які вже мають цю хворобу. По лікарським засобам є один єдиний поставщик. І під пільгові медикаменти лікарі виписують пільгові рецепти. Ну, для тих, хто має або на повністю безкоштовне отримання ліків, або на п'ятдесятивідсоткову компенсацію вартості цих ліків.
В поставщика замовляються ці ліки, він привозить, і пацієнту не в аптеці, а в поліклініці видаються на руки безкоштовно.
Крім підтримки вітчизняних фармвиробників, програма розрахована на реальне зменшення кількості ускладнень від нападів високого артеріального тиску.
Десь біля сімдесяти п'яти відсотків із супутніми захворюваннями. І, звичайно, дуже великий фінансовий тягар лягає на них при лікуванні їх як такових, тому що дійсно потребують інколи два, три, чотири препарати, а це досить серйозна сума. Да? Дуже багато людей у нас, які мають артеріальну гіпертензію, на початку захворювання не мають симптомів, тому вони можуть і не звертатися. І маючи отой тиск, артеріальний тиск, який буде більше ста сорока і дев'яноста, це вже артеріальна гіпертензія. Вони не, не ходять ні до лікаря, вони вважають, що це нормальний тиск і не лікуються. І це є тим наслідком, що ми маємо дуже багато інсультів, інфарктів, особливо в молодому віці зараз вже це починає розвиватися.
Пенсіонерка Яніна Зінченко разом з чоловіком нині витрачають четверту частину пенсії на ліки. Вони обидва гіпертоніки.
Я навіть не знаю, ну воно і дороге. Це я п'ю амло і самло, то воно е, щось за двадцять гривень стоїть, а воно ж кожен день треба пити. Бо в мене син лікар, то я знаю, кожен день треба пити. Ну, я не знаю, скільки коштів, чесне слово, так навіть не считала, ну багато. Ну, мабуть, четвертина точно йде, бо тому що і на другі ліки, я не кажу, що тільки по гіпертонії.
Ліки для гіпертоніків вже можна придбати за зниженими цінами в черкаських аптеках. Це перший етап проекту з впровадження державного регулювання вартості таких препаратів. А ось другий етап забуксував вже на старті. З першого вересня в уряді обіцяли запровадити систему часткового відшкодування вартості цих лікарських засобів. Втім, механізм компенсації допоки не розроблено.
Якщо фінансів недостатньо, значить і ліки ж не купляють. А якщо не купляють ліки, то і погано ж і лікуються. І е, про те, що ми з вами говорили, ті наслідки, ті інсульти, інфаркти, вони однозначно зразу ж зростають, тому що е, це е, повинно постійне бути лікування, щоденний прийом цих препаратів для того, щоб попередити розвиток таких важких ускладнень.
Такая аритмия, что уже, как говорится, ничего делать нельзя.
Лідія Данилова зі Сміли більше п'ятнадцяти років страждає від високого тиску та аритмії. Нині жінка лікується в Черкаському кардіоцентрі. Втім, на особливе покращення стану здоров'я не розраховує, бо ж необхідних ліків придбала мінімум.
Я максимально, вернее, минимально принимаю ліки.
Просто от необхідно, я їх приймаю. А лишнього не можу собі дозволити і не дозволяю.
Про здешевлення вітчизняних ліків жінка чула, чекає, коли зможе отримувати їх безкоштовно за рецептом лікаря. Але як держава буде компенсувати витрати, ще невідомо навіть місцевим чиновникам.
Я не знаю, який буде механізм. Ну, можливо, десь на якомусь рівні цей запас буде розподілятися, але до рівня місцевого самоврядування, до рівня міста поки що інформації про необхідність отримати якісь ліки чи, чи необхідність вже подати рецепти на реалізацію під ці ліки, у нас ще такої інформації не поступало. Початок дійсно був запланований на вересень місяць. І шостого червня був підписаний цей меморандум. Повинен був утворитися на підприємствах незнижувальний запас, по яких, який буде поступати по розподілу Міністерства охорони здоров'я під конкретно виписані пільгові рецепти.
Відомо лишень, що відшкодовувати аптекам будуть референтну ціну на засіб, тобто певну частину вартості препарату, на який знижено відпускну ціну. Нині до проекту долучилось лише обласне комунальне підприємство «Фармація».
Для прикладу візьмемо препарат, який відомий хворим, які лікують гіпертонічну хворобу, він називається ЕНАП, дозировка п'ять міліграм. Це група еналаприлів. На нього встановлено гранична оптова відпускна ціна. Вона становить дев'ять гривень дев'ять копійок. Також встановлена максимальна оптова ціна, яка повинна бути не більше десяти відсотків, і згідно наказу дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І відповідно третє, це встановлена максимально допустима роздрібна ціна, яка не повинна перевищувати двадцять п'ять відсотків.
Власники приватних аптек бажання взяти участь у програмі не мають, адже від доброї частини обігових коштів їм доведеться відмовитись. Натомість лікарі від ідеї викорінити самолікування в захваті.
У нас зараз прийнята практика дійсно відпуск препаратів без рецептів, хоча це неправильно, тому що починають тут виникати певні колізії. Тут, тут вже вмішується навіть, ну ви проведіть навіть із собою аналогію, що ви приходите в аптеку, ви питаєте, який би ви мені порадили препарат, щоб я оце там збила температуру, чи при грипі, чи так далі. Тобто тут вже не лікар спрацює, а фармацевт, який присутній в цій аптеці. Тому тут виникають певні проблеми. Однозначно я за те, щоб все-таки пацієнт приходив до лікаря і, звичайно, лікарі мусять виписувати рецепти. Це світова практика, так в Європі, так кругом.
Доступність ліків стане запорукою системного лікування хворих на гіпертонію, впевнений Володимир Казмірук. На його думку, пацієнт буде зацікавлений відвідати лікаря.
Тривалість часу на прийомі зразу збільшиться, так? Збільшиться можливість і тих черг. Ну це е, є така е, проблема, і вона мусить бути рішата тільки через виписування е, рецептів. І є вже існує наказ номер триста шістдесят, який регламентує, що лікар зобов'язаний на прийомі виписати рецепт для пацієнта.
На артеріальну гіпертензію нині хворіють тридцять шість відсотків усього населення Черкащини. Це більше, ніж чотириста тисяч осіб. Усім їм доводиться витрачати на ліки в середньому понад двісті гривень щомісяця. Знизити витрати гіпертонікам вдасться лише після успішного впровадження урядової програми.